Сумщину з робочим візитом відвідав посол Туреччини в Україні. В обласному центрі він зустрівся з керівництвом Сумської ОВА, представниками машинобудівного кластеру, підприємствами легкої промисловості тощо.
Önce bu sıcak karşılama için teşekkür edeyim.
Хочу подякувати за цей теплий прийом.
Şimdi dışarıda da gördük, Sumi ayağa kalkıyor, yeni bir sayfa açmış.
Ми побачили, що Суми відновлюються, починається нова сторінка в історії.
Biz de burada size nasıl yardım edebiliriz, onu sormak için buradayız.
Хочемо запитати, чим ми можемо вам допомогти.
Дуже приємно, що ви своїм візитом підтвердили готовність і надалі співробітничати з Сумською областю. Ми тут запросили якраз представників торгово-промислової палати, деяких виробничих підприємств на зустріч. Це саме провідні підприємства Сумщини, які можуть запропонувати якісну продукцію і проекти для взаємовигідної співпраці.
Одна з компаній, яка є прикладом такої співпраці, ТОВ «Шервул». Це місцеве підприємство, яке займається виготовленням тканин та пледів. І деяку сировину закуповують саме в Туреччині.
Із березня місяця виконуємо оборонні замовлення. З турецької сировини ми пошиваємо дуже багато одиниць одягу. В тому числі ви можете побачити нашу продукцію на цьому столі. Це і шкарпетки, і труси, і футболки, і сорочки бойові. Все, що необхідно для наших військових.
У рамках зустрічі з послом, представниками бізнесу та військовими компанія подарувала захисникам Сумщини двісті комплектів форми.
Все це пошито тут на території Сумської області і просимо прийняти це. Ви наші захисники.
Щиро дякую.
Ми
Щиро дякую вам. Да, дякую. Дякую. Перша партія, яка була, всі сказали, що такої класної форми ще, ще, ще не було, бо дихає і міцна, красива, зручна, хорошо пошита.
У компанії переконані, саме завдяки співпраці вдається досягати поставлених цілей.
щиро вдячні за співробітництво, за своєчасне постачання сировини і е, за співпрацю всіх державних органів, у тому числі Сумська митниця нам на, на даний час дуже допомагає в оперативності розмитнення цього товару, щоб наші військові були забезпечені цим товаром оперативно та своєчасно.
Ірина Дворниченко, Євген Сердюк. Новини С Т С.